Так, дітки, ми розпочали з вами урок читання, тож проведемо його в іншому форматі. Ніщо нам не завадить попрацювати, тому Єгор мав назвати, які об'єкти на слайді розпочинаються звуком Ш. Подумали? Поставте відео на паузу та назвіть їх. Правильно, це шипшина, шашки, шахи, шишка. А ось кульки тут слово зайве. Будьте уважні, російською шарики, українською кульки. І так, сьогодні, дітки, 7 лютого. Сьогодні Всесвітній день читання вголос. Я так хотіла провести цей урок разом з вами і почути, як ви читаєте вголос, але ми готові до змін і проведемо наш урок, наше читання вголос трішечки в іншому форматі. Що вам треба буде зробити? Вам треба буде вдома на камеру чи на голосове повідомлення прочитати ось цей текст. Причому постаратися гарно прочитати. І той, хто прочитає його найкраще, на Viber отримає від мене нагороду, медаль чи сертифікат. Тому, будь ласка, цю презентацію, це відео я викладу і в Classroom, і у групу Viber. Ваше завдання – прочитати цей текст дуже красиво і отримати нагороду, тому що сьогодні Всесвітній день читання вголос. А ми йдемо далі. Наш урок і наше завдання сьогодні – закріпити знання про звук та букву Ш. Отже, знову шукаємо слова на букву Ш. Будь ласочка, шоколад, шахи, шляпа, так, шуба, шахи, шишка. А інші слова у нас тут зайві. Попрацюємо далі, розчитаємося, приготуємо наш мовний апарат для того, щоб наш урок пройшов на ура. І так, читаємо складову таблицю. Ша, шо, шу, ши, щі, ше, аш, ош, уш, иш, іш, еш. Далі шма, ашк, шко. Наступне завдання – відгадайте, будь ласочка, загадку. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо подивився, засміявся й оселився. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене шпаком. Так, діти, це шпак, це пташка, яка нам приносить весну. Але ми будемо працювати зі словом. Нам треба зробити звукову модель слова шпак. Тому у своїх зошитах із читання запишіть сьогоднішню дату 7 лютого Далі. Надрукуйте слово відгадку. Шпак. А нижче намалюйте модель та виконайте звуковий аналіз. Щоб наше мовлення було красивим і щоб ми з вами дуже швидко вміли читати, ми маємо працювати над скоромовками. Тому поставте відео на паузу та навчіться гарно, правильно, а головне швидко читати скоромовку. Шишкарик у дзьобі шишку тримав, шишкар із шишки насіння виймав. Ставте на паузу та вчіться читати її швидко. Так. А нас чекають сьогодні іще скоромовки. Про кого? Ось про кого? Про мишку. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. Ви знаєте, що мишей ловлять на мишоловку. Звичайно, мишка, якщо це не казкова істота, то вона досить небезпечна, тому що вона псує речі, псує продукти і переносить різні погані захворювання. Але ми з вами на позитивному настрої, мишка у нас чудова, мишка у нас казкова, тож наше завданнячко зараз поставити відео на паузу і навчитися виразно, а головне швидко, читати скоромовку. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. Так, а далі треба прочитати слова. Роздивіться спочатку об'єкти, що тут є. І так, прочитайте спочатку слова, додаючи букву Ш. Спочатку слова додаємо букву Ш. Прочитали? Молодці. А тепер прочитайте слова, які починаються звуком С. Так, або в яких є звук С. Так? А тепер давайте перевіряти. І так, слова, в які ми додавали букву Ш. Шапка, мишка, шубка. Слова, в які ми додавали букву С. Сумка, миска, сапка. Розумнички. Наступне завдання, яке вас чекає, це пояснення слів. Давайте подивимося. Спочатку дослідимо об'єкти. Кого і що ми тут бачимо? У нас є мишка і мишка. Давайте ж пояснимо. Перший малюнок – мишка. Це тваринка. А на другому малюнку мишка – це гаджет, це пристрій, так, який допомагає працювати ноутбуку чи комп'ютеру.
Тож, щоб зрозуміти, про яку мишку йде мова, слід обов'язково пояснити і уточнити, а ще краще скласти речення. Мишенятко боїться мишоловки. І зрозуміло, що ми говоримо про мишку, так? Мишка боїться мишоловки. І інше речення. Мишкою ми керуємо слайди, так? І зразу зрозуміло, що це мишка як гаджет. В українській мові, дітки, запам'ятайте, є слова, які пишуться однаково і звучать однаково, але означають зовсім різне. Давайте візьмемо з вами ще таких два слова. Давайте подивимось на малюнок. Вушко і вушко, так? Якщо я скажу просто слово вушко, то не буде зрозуміло, про яке вушко я говорю. А коли скажу у дитинки заболіло вушко, то вже зрозуміло, що вушко – це частина тіла людини. А якщо скажу так, нитку заправляють у вушко голки, то зразу зрозуміло, що це вушко голки, якою ми з вами шиємо. Так, тож іще раз, в українській мові є слова, які звучать і пишуться однаково, а означають зовсім різне. Далі нас буде чекати з вами завдання цікавезне. Ви сьогодні будете читати і готувати мені виразне читання ще і вірша. А такі вірші в українській мові називаються безкінечники. У таких віршів немає кінця. Є початок, а кінця немає. Їх можна розповідати хоч цілий день, хоч цілий тиждень, хоч місяць. Зупинитися можна тоді, коли захочеться, коли надокучить. Отже, вірш, який називається «Загубила голку Ніна». Загубила голку Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла голку та не шила, Ніна нитки загубила. Загубила нитки Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла нитки та не шила, Ніна голку загубила. Цього вірша про дівчатку починай читати спочатку. І знову спочатку. Загубила голку Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла голку та не шила, Ніна нитки загубила. Загубила нитки Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла нитки та не шила, Ніна голку загубила. І дивіться, цього вірша про дівчатко починай читати спочатку. Тобто зупинитися можна тоді, коли вже буде досить, як то кажуть. Так? Хочу вам сказати ще, що з голкою треба бути обережною, не так, як Ніна. Голку треба тримати тільки з ниточкою, затягувати в вушко. Так, тому що вона у нас небезпечна штучка.